Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, і міцного здоров'я і Божої охорони. Я християнин, читаю Боже Слово. І в Божому Слові написано, що Бог, творець неба і землі, любить нас, людей. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого.